Друзі, Фабія. Фабія, не знаю якого року, десь рік 10-й, мабуть, 11-й. Проблема у нас така: вмикаємо запалювання, не працює. О, запрацював склоподіймач. Не працює склопідіймач. Ага, цей не працював, зараз запрацював, пошевелив, полазив. Ті працюють з клавіші без проблем. І так всі інші двері. З водійської ні. Ну, перевірив запобіжники. Запобіжники знаходяться ось тут. Ось. Ми тут підковирюємо цю панельку, де вона там. Ось, підковирюється. Ось запобіжники. До речі, ОБДшка для діагностики автомобіля. Грішу, що проблема тут, тому що по симптомам сказали, що періодично то з'являлись, то пропадали. Значить, нам треба зняти гофру. Знімається вона легко і просто, надавлюється дуже сильно і оттягується назад ця гофрочка. І піднімається вверх, виводимо з зачеплення отаку ось штуку. Тут уже бачимо, що щось робилося. Отстягуємо сразу. Натискаємо на жовтий этот рычажок. Ой. І отстягуємо його назад. І таким чином ось знімаємо роз'єм, щоб був доступ. Добираємося сюди, виводимо і дивимося. Ну, тут ось повний, повний фарш. Один, два, три, три провода є. Ось, ага, четвертий. Так, тут ізолірували щось. Щось робилось. Тут просто скрутка. Сильно. Сильно. Скажу сразу, що в таких місцях лучше не з'єднувати так провід до провода. Краще доточувати. По-перше, легше в монтажі, а по-друге, що ви вставляєте кусок хорошого провода, а не отой огризочок. По-перше, він не буде натягуватись, по-друге, і по-третє, коротше, <laughs> ви зрозуміли. А по-нормальному взагалі, ці проводи взагалі міняти, розпіновувати, якщо що, припаювати нові провода, тому що цей вже зносився. На жаль. Тому будемо знімати карту, щоб добратися сюди. І будемо тут десь в дверки з'єднуватись, тобто робити вставки, щоб найближчим часом це не зламалося. Доведеться. Я не любитель вставок, але тут це місце, яке, ну, блін, зламається. Навіть якщо ми припаяємося, воно зламається. Тому будемо десь отут ще поближче з'єднуватись, заізолюємо все.
Знімаємо карту, надо зняти ручку. Ну-ка, получится, не получится. Да, получилось. Тут у нас Торкс 27, мабуть, один і другий. Знизу теж щось є. Раз і два. Знизу у нас Торкс 25 чи 20 даже. І знімаємо карту, добираємося до цього жмутка проводів. Ну, а далі зберемо. Спочатку зробимо, я покажу, що я зробив, і потім покажу результат. Вставляю провода потолще, вони подлиннее, я з запасом беру. Я зараз отут ось припаяюсь, заізолюю, затягну їх сюди і тут зроблю іншу спайку, тобто кусок вставлю. Але це будуть хороші провода, потовще вони витримають.
Проволока з дворником безхребетних. Та зі звичайних також підходить.
Чуть-чуть зглупив, дивіться, щоб вам легше було, я просто думав, що треба розсверлюватися, щоб достати цю ось частину. Але вона вставляється і затягується сюди і защелкується. Якщо вам треба з нею попрацювати, просто вдавлюєте її всередину і у вас відкриється доступ. Бачите, ви можете її дістати, і у вас тут відкриється доступ, і ви зможете попрацювати, як вам зручно. Тепер просто беремо, так само її вставляємо. Ну, затягуємо просто в нагло і все. І все буде як треба. Дивіться. У мене вже все гуд. Зараз ми його ставимо. Блін, бо одною рукою трошки незручно. Але то таке. Дрібниці життя. Зараз зробимо. А ну-ка, двері прикрив. Оп, єсть. Защолкуємо. І тепер що ми робимо? Цей провід, той, що тут робили до нас щось, ховаємо і защолкуємо. Все, тут все зібрано. Тепер все, що нам залишиться, я вже по кольорам запам'ятав, що де. Я зараз отут розпаююсь. Жовтий до жовтого, ну я зробив. Зелений до зеленого, сірий до сірого з білим. Ось до цього. І голубий я зробив до сірого з голубим. Не знайшов отакі проводи, але схожі. Розповсюджена проблема, з якою стикаються, ну, більшість власників автомобілів. Блін, ну, бо це неможливо, це саме, мабуть, слабке місце і сама така робота, яку я ненавиджу. В цій машині хоч простіше трошки роз'єм видьоргується, і, в принципі, ну, маю на увазі, дуже просто він видьоргується, і, в принципі, можна працювати. Але довелось помучитись. Тому, якщо ви бачите, що вам не під силу така робота і вам потрібен майстер в вашому місті, ви завжди можете перейти за посиланням нижче в описі до відео, і там ви можете знайти посилання на сайт, де ви буквально за хвилину подаєте запит, там заповнюєте пусті клітинки, вказуєте, що вам треба зробити, і, наприклад, автоелектрики вашого міста просто вам телефонують, ви вже обираєте, до кого поїхати. Тобто йде розсилка буквально за секунду, і вже ви обираєте, з ким ви будете співпрацювати. Ну і погнали дивитись відео далі.
Ну що, тепер давайте перевіряти. Запалювання вімкнули. Добре. Тепер дивимось. Опускається. Треба провчити його. А він, мабуть, не привчається. Обучився. Тепер це скло. Заднє. Зараз подивимось.
Обучається. І тепер це обучимо зараз. Обучається тільки вгору. Вниз до кінця не обучається. Все красиво. Все супер-пупер. Автомобіль приїхав з непрацюючими склопідйомниками, але власник не сказав, що там не працює ще щось. А по схемі я побачив, так як у нас 5 проводів було непрацюючі, то скоріш за все там не працював центральний замок. Я не перевіряв, де й власник мені не казав. Але скоріш за все, що там було саме так. Ми виправили все, що, як кажуть, погано лежало, все зібрали. Все просто, половину ви побачили німого кіно, як кажуть, але навіщо мені показувати дрібнички якісь, на які по факту, ну, не треба звертати уваги. У мене безліч відосиків, де я показую, як з'єднувати. Чому я опустив проводи поближче до роз'єму? Тому що якщо я припаяюсь там, де вони обламались, то вони опять же там зламаються. Тобто я поближче, де, скажімо так, зона ризику дуже маленька. Але краще провод міняти повністю. Чому? Бо ізоляція почала тріскатись від віку, неважливо в якому стані автомобіль, вік є вік. Пластик пересихає, можливо, якісь поставщики були проводки такі собі недобросовісні, тому провода могли бути поганими. Ще одне, що я помітив під час монтажу відео, то що я не показав, як зняти тросик з внутрішньої ручки дверки, тобто та, яка відкриває дверку зсередини. Ну, тросик-тросик, і кожух тросика чіпляється за корпус ручки таким крючочком. Вам треба від'єднати крючечок і витащити тросик. Від'єднати від ручки, і карта у вас залишається в руках. В принципі, розповів все. Не бійтесь, робіть. Кому сподобалось, ставимо лайк, обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео і не забуваємо, у нас є телеграм-канал, де ви можете побачити повсякденну нашу роботу, яку ми робимо і яка не входить в YouTube. Тому всіх обняв, всім удачі і пока.